Де людям краще? Вдома, між людьми. Де є любов, там людям всім чудово. Де б не були, де б не ходили ми, туди, де люблять, ми приходим знову. Там доброта і є людське тепло, є щирість, радість і слова хороші. Там зразу все від серця відлягло, бо є душа, не всюди правлять гроші. Там є розрада і прості слова, мовчання навіть, як бальзам на душу. Перестає боліти голова, стає так легко, я признатись мушу. Ти вже не сам, з тобою поруч є людина, що як зірка сяє. І не порожнє вже життя твоє, а певний зміст і радість певну має. Любов, любов, велике почуття, дає наснагу, силу і стремління. Де є любов, там завжди є життя, є мрія і людське благословення.